двадцять дев'ятому році шістнадцять було з Галичини, чотирнадцять наддніпрянців. Всього було тридцять людей, які делегували на з'їзд Організацію українських націоналістів. І ця організація, вона поклала початок далі руху цілому, який, на жаль, не втримався в сорокових роках, початку п'ятдесятих, тому що він і так дивом втримався. Дивом. В моєму романі «Пальці поміж піском» один із образів, образ такого камікадзе-самітника, який ховається в лісах на початку п'ятдесятих років, смертника, який не виїжджає за кордон. Це списано з реальних людей. Повертаємося до двадцять дев'ятого року. Оця організація українських націоналістів у двадцять дев'ятому році дуже значний вплив справила на український спротив. З другого боку, якби не вона, не було б сьогодні незалежної України. Не було б. Звідки б їй було взятися? Бо коли говорити про Україну тридцятих років початку, знаєте, я згадую слова Шевченка: ніде не чуть людської мови, звір тільки виє по селу, гризучи трупи.